Прийшла до дівчини сова і промовля: "Не плач, маленька, уся біда то не біда, лише урок для натхнення. Я виведу тебе з лісу, і ти побачиш ті світи, де сонце світить, грає листі, і ти побачиш новий світ". Повірила, пішла за птахом та опинилась у пітьмі. Блукала, билася, кричала, образи рвалися, то гріх. Горіла з сорому й ридала, палала злістю звідусіль пройти чагарники збиралась та зупинилась. Знову він, той птах, що звів її в негоду, знову обіцяє красоту. Та скільки ж можна, досить може знущатись, я ледве живу. Кружляє птах, сміється тихо. Ти думаєш, лише одна, блукаєш лісом, сльози сиплеш. Прокинься, дівчинко. Життя. Воно минає тут, навколо, у боротьбі своїх тіней. Коли зупинишся, побачиш світ в різних фарбах. Ти повір. І знову в пошуках, стогнала. Що ж за життя, що то таке? Без сумнівів вона страждала, не знала, як пройти своє. Комусь, здається, берег синій, комусь зеленим звідусіль, та кожен шлях свій має й крила, що виростають кожну мить. Так зустрічаємо різні сили, не завжди можемо розрізнити, де білі, чорні, де безсилі, знайти свої то справжня мить. Мала блукала, довго і страшно. Сова мудрила все своє, дівчина слухала уважно і йшла в надії, що пройде. Пройде той ліс, побачить сонце, прийде світанок, кольори, сплетуть нові шляхи по лісу, додому, де любов. Іди.